Як проста зацикленість може бути, зацикленість і залежність, воно рядом ходить. Розумієте, да? Зацикленість на чомусь, на одежі, на їжі, на фотографіях, на чомусь. Вона виглядає як залежність, але там є різниця. Залежність — це і є перша, а зацикленість — це є показатель. І цю залежність можна побачити через зацикленість. Кава, ви кажете, може бути як залежність, як зацикленість. Ну, ви як ото, як мантру говорите, як мантра одна, кожен день, наприклад, там кава, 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 кава. І якщо вам хтось скаже, що це щось ненормальне збоку, ви ще почнете сваритися на нього, бо ж типа зацеплять вашу зацикленість. І ця програма, вона приходить в основному з роду і не з одної житті. Вона дуже хорошо ховається. Ми сьогодні розбирали на регресії, зацикленість ховалася за гординею. А ще вона ховалася за жалістю. Жалість, гординя, а тільки доходимо до зацикленості. В основному вона происходить після якогось важкого періоду, переходу в новий рівень, і людина не може туди перейти, і вона зациклюється на болі, вона зациклюється на фотографіях бившого, бившої, на тих емоціях, і воно виглядає вже типу як залежність. І починає чоловік це не подозрівати і стає, наприклад, вегетаріанцем, починає їсти. Но його намірення було не із любві туди йти, а просто з тієї ситуації, що в нього не було виходу, людина пішла туди із зацикленості. Прикриваючися всякими гарними цвітками, букетиками, людина не понімає цього. Вона не може його відрізнити. Вона рахує, що це нормально. Ну, це ж добре. Ну, мати багато жінок — це ж добре. Поняли? Той, хто знає, він розуміє, про що я кажу. І ця зацикленість, вона в багатьох сферах є. Для того, щоб її вичистити, потрібно регрес, консультації, чистки, щоб її убрати. Цю зацикленість треба хотіти і побачити, як вона впливає на ваше життя. Ні одна деструктивна програма не впливає на життя добре. Ви можете сказати: «Я курю, бо я кайфую, я курю, бо я худаю». Це все ілюзія вашого разуму. Тільки ви відкриєте своє серце, ви перестанете це робити. Тому працюйте, звертайтеся, будемо працювати.